Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo. Це відео я знімаю напередодні свого дня народження, але воно вийде 3 серпня в мій день народження. Тож, будь ласка, якщо ви дивитесь це відео, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал і напишіть коментар з привітаннями. Я вам буду дуже вдячна і мені буде дуже приємно прочитати всі ваші коментарі. І сьогодні я знімаю круте, святкове, яскраве відео про найшлейфовіші літні парфуми, про найцікавіші, найекзотичніші парфуми, які є в моїй колекції. І перший аромат – це аромат про яскраві тропічні фрукти і квіти. Це Іланг від Мартіни Мікалєв. Це, напевно, старожил моєї колекції, один з перших нішевих ароматів. Як бачите, половину я вже зносила. Носила його дуже активно. Майже кожне літо я його носила. І в першу чергу це купа фруктів. Я тут відчуваю ще й персик, такий солодкий, яскравий, трошки кислинка є в цьому ароматі. Напевно, тут є лічі заявлений в нотах в цьому ароматі, і, напевно, от лічі дає цю кислинку. Але все ж таки солююча нота цього аромату – це, звичайно, іланг, такий жовто-квітковий, солодкий, трошки от в ретровість віддає цей аромат. Ну, але це, звичайно, не ретро-аромат, це не там Шанелі, наприклад, в яких також багато є ілангу заявленого. Але в цю добірку цей аромат став завдяки тому, що він нереально шлейфовий. Я його відчуваю в шлейфі цілий день. Можливо, через саме цей іланг, який мені трошки, от, можна сказати, муляє. Через це я майже перестала носити цей аромат. Є ще майже дюп цього аромату, це Шопарт Кашмір, там, ну, взагалі майже така ж піраміда. Іланг солює. І я продала той аромат. На жаль, не можу я зараз вже його носити, а от іланг від Мартіни Мікалєв все ж таки я залишила в своїй колекції. І от такий він яскравий, фруктовий, тропічний, квітковий аромат в цю мою підбірку стає ідеально. І наступний аромат в мою добірку – це Zen від Shiseido. Це аромат про купу фруктів, таких як В першу чергу ананас, грейпфрут – це такий кисловато, солодкувато, гіркуватий старт. Він дуже яскравий, він дуже дифузний, він дуже шлейфовий. Це нереальний старт. От саме ананас тут дуже круто відчувається. Напевно, в мене в колекції немає інших ароматів з нотою ананасу. І цей Zen Shiseido, він покриває мою хотілку по ананасах в парфумерії. Все, мені інших <laughs> ананасів не потрібно. Далі в базі тут з'являються такі водянисті ноти, типу от фрезії, тут є яблучко також. От мені яблуко завжди дає такий водянистий ніби от аромат, трошки з кислинкою, трошки з солодинкою. І далі цей аромат на шкірі, він трошки запудрюється, гірчить, от там є гіацинт, іриси в базі. Нереально крутий, багатошаровий аромат, тобто він такий починається з таких от тропічних яскравих фруктів і далі заглиблюється в ці квіти водянисті, пудрові, гіркуваті. Ну, аромат дуже яскравий, тут також є пачулі, пачулі дає таку гостринку, тобто аромат, от він завжди відчувається. Коли я ношу його впродовж цілого дня, я якісь от різні аспекти цього аромату вловлю, або ананас тут, а десь тут і гіацинт, і тут пачулі. Неймовірно яскравий, крутий аромат, він сучасний. Зараз я його ношу. От він був випущений в 2007 році, але аромат от дуже сучасний. Я не можу його прорахувати до цих люксів початку 2000-х, початку 2010-х. Ну, от він вибивається з цієї от когорти, але все ж таки цей аромат зараз влітку я ношу, обожнюю. Він шлейфить, він яскравий, він реально привертає увагу. І наступний аромат в мою підбірку – це Jul et Mad, аромат Stilettos on Lex. У мене travel-версія, тут, скільки тут 7 мл, невеличкий формат. Це нішевий крутий бренд, і 7 мл, в принципі, мені буде достатньо. Вау! Це аромат, він стартує нереальною грушею.
Для мене тут дуже багато такої груші, але вона не солодка така дюшес, а вона гостренька, трошки алкогольна. Тут є лікер в старті, слива і якісь цитруси, вже не пам'ятаю, але от така оця лікерність, ця груша, ця слива, воно все поєднується в дуже красивий старт. Дуже подобається мені цей аромат. І далі він на шкірі перетворюється щось в таке гіркувато-зеленуватий, такий фіалковий лист, в купу квітів, трошки він запудрюється, але отакий гучний яскравий старт я відчуваю з самого початку до самого кінця. Я познайомилась з ним в якомусь з парфумерних боксів, і там він був таким намазом. І я подумала, що він насправді не дуже і гучний. Трошки я його так пицнула на шкіру, протестувала. Мені дуже сподобалась оця комбінація лікерно-грушева-сливова і трошки запудрювальна. Але я вирішила придбати аромат. І це було здивування, коли я виявила, що цей аромат, він такий класний, шлейфовий і неймовірно смачний. Не скажу, що це 100% якась гурманіка, ні, але все ж таки отаке відчуття цієї грушки, воно не покидає мене цілий день. Я її реально насолоджуюсь. Це, ну, можливо, одна з найсмачніших грушей в моїй колекції. Принаймні, поки що. Не буду розкривати вам секрет, але скоро я вам щось покажу цікавеньке, новеньке в наступних відео. І продовжимо мою підбірку також тревелом. Це Ormonde Jayne Osmanthus в парфумованій воді. І цей аромат стартує крутою цитрусовою нотою помело. Це такий дуже класний фрукт, я його цитрус, я його обожнюю. Я можу просто з'їсти цілий помело за вечір. Але в цьому ароматі цей помело, він якось комбінується з гострим перцем. І це просто неймовірно крутий такий старт. Він і ніби і перцевий, і ніби цей солодко-цитрусовий помело. І далі солює все ж таки, звичайно, османтус.
Цей аромат неймовірно круто і яскраво починається, далі він заглиблюється цим османтусом. Я цей аромат обожнюю. Я не скажу, що він якийсь супер-гіпер-турбошлейфовий. <laughs> Ні. Він такий для мене більше до шкіри. Але оцей тропічний, екзотичний старт помело з перцем, ну, він мене захопив. І все ж таки в мою цю добірку я вважаю, що цей аромат дуже круто стає і доповнює всі ці тропічні яскраві теми такою от більш м'якою, османтусовою, такою трошки от тут османтус, він не настільки солодкий, як, от, наприклад, в мене є османтус від Molinard. Там така солодка квітковість цього османтусу. Цей османтус, він такий більш зелений, от ніби в ньому немає цієї такої суперквітковості, в ньому більше зелених, таких трошки хижих нот. І мені саме такий османтус от доповнює всю картину, всю гаму османтусів, які є в моїй колекції. Тож османтус від Ormonde Jayne в парфумованій воді. І продовжимо мою підбірку також наступним тревелом. Це Alien Goddess Eau de Parfum Intense версії Intense від Mugler 10 мл в нереально красивій бурульці, обожнюю ці формати. І цей аромат в моїй підбірці відповідає за таку тропічну кокосовість. Він насправді менш кокосовий, менш такий пляжний, тропічний, ніж його старший брат, саме Alien Goddess в парфумованій воді. Він там більше кокосовий, він мені дуже нагадує от всі ці мої Seaside of Zanzibar 4711, всі ці Juliette Has a Gun, Vanilla Vibes, от такі всі типові кокосово-доглядові, кремові для засмаги аромати. Цей трошки інший, але все ж таки в ньому є ця отака база, ця кокосова. Хоча він більш насичений, тут багато цукру, тут багато ванілі, він такий прям насичений, така цукрова кома. Трошки він мені нагадує, до речі, в старті Alien Боже, Екстрім. Яка версія от вийшла нещодавно, у 2023 році, я ще про нього відео знімала. Забула назву цієї версії. Коротше кажучи, в темно-синій зірочці і в темно-синій бурульці аромат. Старт у них дуже схожий, насправді, такий от ванільно, якийсь типу бензоїновий, олібанумний, дуже солодкий, етилмальтоловий, така цукрова кома. Там є все ж таки цей такий трошки лактонний кокосовий компонент. Хоча, чесно кажучи, є в мене багато інших кокосових ароматів, які відповідають за цей кокосово-тропічний напрямок, але цей аромат, на відміну від тих, він нереально шлейфовий. Я не скажу, що це направлення мені дуже подобається, якщо чесно, такі от прям типові солодкі, лявіабельні парфуми 2010-х років. Не дуже я їх полюбляю, хоча, ну, от цей аромат, він в цю сторону. Але він нереально гучний і шлейфовий. Я його як нанесла ввечері, напевно, я до ранку відчувала цей аромат, здається, на волосся я нанесла. Ну, це все, це просто капець. За рахунок цієї от кокосовості він на літо дуже прикольний. І за рахунок свого шлейфу неймовірного і нереально довгого стає в мою підбірку. І передостанній аромат в моїй підбірці – це Chloé Nomade Absolu de Parfum. Я не скажу, що це типово літній аромат. Ні, я його планувала <laughs> носити, коли буде трошки прохолодніше. Але от нещодавно я була в поїздці невеличкій, і на вечір я нанесла цей аромат. Про що цей аромат? По-перше, стартує він мені цією сливою Мірабель, яка заявлена в цьому ароматі. Я дуже полюбляю цю сливу. До речі, я нещодавно цього сорту сливки купувала. Вони такі от всередині, вони такі солодесенькі, мають такий свій типовий смак і аромат, а шкірка в них така гірка трошки, така ніби зелена. І далі цей аромат розкривається, там є і жасмин, і мох в базі. Але коли я його нанесла в теплий вечір на шкіру, він в мене запудрився. Ну, але така пудра, вона не квіткова, Пудра не ірисова, а якась така фруктова пудра. От ніби це шкоринка цієї сливки Мірабель. І оцей аромат, я не знаю звідки, він запудрився, я його в шлейфі там ловила, я не зразу зрозуміла, що це взагалі від мене такий аромат. Я ж то очікувала ці мхи, ну, я не знаю, можливо, восени він дасть таку гостринку цьому мшисту. А тут звідкись вилізла ця пудровість, шлейф. Я не очікувала такого. І про аромат яскравий, літній, з кілометровим шлейфом, це от саме про цей аромат. Я в шоці. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, у кого є такий аромат, чи відчували ви таке <laughs> з цим ароматом влітку саме. Класний аромат. Я вже жалкую, що в мене такий об'єм, хочу ще більше тепер. І на фінал цього відео давайте поговоримо про відкриття цього літа. Для мене в першу чергу, адже я знімала нещодавно відео на тему тегу най-най-парфуми від Іри Ласауци і Олі Парфюмісти, і в мене там був слоник Кензо. Я його захищала як могла в коментарях, <laughs> хоча насправді він попав в категорію найнеприємніших парфумів. Ну, от чомусь він так відчувається, ну, от моїми друзями. І от після цього відео я вирішила затестити цей аромат. Як от і Іра Ласауца, вона коментувала і казала, ну, цей аромат, він же ж зовсім інший в спеку. І дійсно, нанесла я цей аромат. Сьогодні, зранку, в спеку. І що ви думаєте? Зараз <laughs> я його відкрию. І він мені в старті видав манго. Манго, уявляєте? Я від будь-якого аромату очікувала би манго, але <laughs> точно не від Kenzo Jungle Elephant. У мене є мангові інші аромати, в мене є круїзний ангел 2019 року, там просто манго, манго, манго. А тут зразу в старті просто в ніс мені цей манго прилетів. Трошки там є, звичайно, такої гостринки від спецій, але ці спеції в спеку на шкірі, особливо на моїй гарячій шкірі, вони злетіли, розігрілись, і там цей мандарин є в старті, мандарин з цим манго.
Ну, створили мені просто тропічний коктейль. Далі цей аромат заглибився, я відчула і ці всі такі орієнтальні пряні ноти, звичайно. І давайте зараз буде смертельний номер, я ще раз нанесу його на руку. Ні, ну ви розумієте, це от дуже теплий, солодкий, тропічний аромат. Ну, все, знову манго. Ви розумієте, я просто в шоці. Я думала, що я буду носити цей аромат взимку, мікродозою десь там на шалик, десь там під волосся, щоб ніхто не відчув. Боже, не дай Боже. Ні, це аромат просто аромат відкриття. Він також гучний, він шлейфовий, він яскравий, він тропічний, як виявилось сьогодні. От, крутий аромат. Я всім рекомендую для затесту його влітку. Я знаю, що є багато поціновувачів саме слоника від Kenzo, і тепер я стала в цю чергу. <laughs> От. І я вдячна вам, що ви додивились це відео до кінця. Я вдячна вам за всі привітання в коментарях до цього відео. Я вдячна вам за вподобайки, я вдячна вам за підписку. Тож, будь ласка, привітайте мене з днем народження і зробіть мене ще більш щасливішою, ніж я є сьогодні.